Оповів же він і учням своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі, що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене. Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства. І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана та й питається першого: скільки винен ти панові моєму? І той відказав: 100 кадок оливи. І сказав він йому: візьми ось розписку свою швидко, сідай та й пиши 50. А потім питається другого: а ти скільки винен? Той відказав: 100 кірців пшениці. І сказав він йому: візьми ось розписку свою, напиши 80. І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам скажу: набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб, коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Хто вірний у найменшому, і у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому, і у великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто вам ваше дасть?